Місцева жителька Олександра Пляченко робить обхід своєю вулицею. Каже, цієї ночі не спала.
Воно пішло вибух за вибухом, вибух за вибухом. Пожежа, зарево. Ми вийшли, дивилися, да, чоловік заліз ще на кришу, то це зарево, геть зарево, а вони йшли всі над нами, всі.
В кінці вулиці, показує пані Олександра, вирва від шахеда. Поруч вигорілий будинок. Тут немає цілих вікон, даху теж.
Ну, будівля є не житловою, але сім'я тут жила. Вони на даний час не було їх вдома, тому залишились живими. От. А так будівля не житлова, тут вона відноситься до, називається вона бараками, ми її називаємо.
Навпроти будинок Тетяни Макаренко. Саме до неї прямує Олександра Пляченко, бо, каже, переживає за сусідку, яка мешкає сама.
Ні, боїться, боїться, боїться.
Иди сюда, иди, иди. Боїться він, бідний.
Тетяна Макаренко розказує, о другій ночі її розбудили вибухи.
Ну, прокинулась, вийшла, все палає, все горить. І так, мабуть, було 17 разів.
17 вибухів.
17 вибухів було, да. У мене два вікна, там третє, і повністю по всій хаті злетіла обшива.
Від більших пошкоджень, каже, врятував паркан. Він прийняв на себе вибухову хвилю. Всередині будинок вцілів. Але як склити вікна та ладнати паркан на пенсію у 3 тисячі гривень, говорить Тетяна Макаренко, не знає.
У меня никого, мужа похоронила, сына похоронила. Я одна.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець розказав, загалом внаслідок нічної атаки вибило 54 вікна та пошкодило 10 покрівель.
Наразі комісійно складені акти. Міська рада вже прийняла рішення до відповідних робіт і відповідних компенсацій, тому за повідомленням міського голови потреби в допомозі з боку обласної влади немає. Є пошкодження об'єкту критичної інфраструктури, який перебуває саме під опікою нашого Міністерства інфраструктури, і наразі там проводяться роботи щодо усунення цих пошкоджень.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.